Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це чотирнадцятий урок по SolidWorks. У ньому я більш розгорнуто розповім про всі можливості такої функції вирізання твердої моделі, як extrudedcut. Ось ця кнопка поки що не підсвічена. Давайте зробимо якусь модель. На ній зробимо ще один ескіз і натиснемо extrudedcut. Опція Form. Цей параметр нічим не відрізняється від такого ж витягування моделі Extruded Boss Base, тому не будемо на ньому зупинятися. От параметр Direction один, Direction два також майже не відрізняється по налаштуваннях від одноіменного, від одноіменних параметрів у Extruded Boss Base, але все ж мають деякі додаткові функції. Давайте розглянемо. Отже, Through All Boss. Функція, що дає змогу вирізати наскрізь в двох напрямках. Давайте спочатку я виріжу, ну, п'ятдесят хай. Ось так. Точніше, не так, а давайте інше. Ось так буде правильніше. Ну і як бачите, наскрізь вирізаю в двох напрямках. Далі up to next. Давайте я цю закрию. Тут зроблю ще одну. Отже, up to next. Як ви бачите, я е, зробив ага, зміщення якесь неправильне. Скетч контур активувався, хоча не мав би. Ну, можна зробити заново. Ось так. Up to next. Отже, це функція, що робить виріз до наступної грані. Тобто, яка б у вас тут складна форма не була, виріз буде здійснений саме до тої поверхні. Ну, для наглядності давайте цей поки збережемо.
Зробимо на цій грані виріз. All. Далі цей перемістимо по дереву побудови нижче цього вирізу, щоб він його бачив. І натиснемо Up to Next. Як ви бачите, він, ну, робить виріз по формі. Тобто, якщо у вас тут якась складність для того, щоб вибрати, наприклад, Up to Surface, і ви не можете там ніякий, ну, blind так само зробити, тому що blind зробить виріз просто плоску грань, то можна використати функцію Up to Next. Можна підтвердити. Також хочу ще раз пояснити, як працює функція Offset from Surface, тому що коли я передивлявся своє попереднє відео, то зрозумів, що нічого не зрозуміло з того всього, що я наговорив. Отже, давайте поясню трошки детальніше. Можна змінити це. Точніше, не те натиснув. Edit Feature. Обираємо Offset from Surface і е, дивимося. Я обираю грань, тут буде наглядніше зрозуміло. Як бачите, прев'ю показує жовтим е, контуром, що на п'ятдесят міліметрів буде здійснений офсет. Е, тобто цей офсет мається на увазі, він відступає м, якусь довжину від тої грані, яку ви обрали, щоб зробити виріз. Коли підтвердити, там буде площина, ну, грань. На п'ятдесят міліметрів цей відступ буде від тої е, грані, яку я обрав. Можна переміряти. Як ви бачите, показує п'ятдесят міліметрів. Ось так. Ось так він працює. Ну і те ж саме, якщо там вам потрібно змінити. Е, reverse, тобто від цієї грані п'ятдесят міліметрів. Ну, в даному випадку воно просто зробило його наскрізь. Тобто, ну, тут, тут це не має сенсу. Але функція працює як відступ для вирізання від тої грані, яку ви обрали. Також у цьому методі вирізання є така опція у вигляді чекбокса, яка дозволяє обрати, що саме вирізати всередині контуру ескіза чи назовні. Це Flip Side to Cut, тобто можна обрати, що ми хочемо вирізати. Якщо я зараз натисну, ну, поставив галку на цьому чекбоксі, ну, отримаю таку от детальку.
Так, що мене запитало, якщо вам це цікаво, це був запит на те, що створиться дві, якби, два тіла. Якщо натиснути Selected Bodies, то можна поставити галочку напроти тіла якогось одного, і тоді інше видалиться. Ось так. Ну, це працює тільки в тому випадку, якщо е, може з'явитися два тіла. Якщо було б одне, то тут би не було цього вирізу. Ось так. Наприклад, through all, то воно просто б вирізало. Зрозуміло. Е, також ще є такий метод вирізання. Давайте зробимо просто таку лінію. Наприклад. Ну, це не важливо, лінія, чи це дуга, просто один елемент побудови ескізу. Е, пряма або там дуга якась. Натискаємо Extruded Cut, і е, Solid нам пропонує одразу вирізати в двох напрямках. Якщо так повернути, то ми бачимо, що розріз буде відбуватися наскрізь в обидва боки моделі. І е, причому through all, тобто наскрізь обидва. Е, ми можемо обрати Flip Side to Cut, по суті, тільки це. Тут більш, ну, blind є through all both, ну, воно автоматично through all both, тому що е, Direction Tool вімкнутий. Отже, обираємо Flip To і вирізаємо. Якщо ви не зрозуміли, як працює Flip Side to Cut, то тут, якщо тут подивитися, є стрілочка. Вона і означає цей flip, перестановку вирізання. Тобто вниз зараз зникне модель внизу, вгору зникне модель вгорі. Ось так. Всі інші параметри працюють на, та налаштовуються аналогічно, як Extruded Boss Base. Так що це все, що стосується цього методу вирізання моделі. Тому дякую за перегляд, буду ще більш вдячний за вподобайку та підписку. Також не забувайте про коментарі. Успіхів в навчанні.